Мої вітання гостям та підписникам каналу. І сьогодні у нас нова задача. От уявіть собі, що перед вами план деякого замку. Він складається із прямокутних кімнат. Замок складається з прямокутних кімнат, і в нашій задачі в геометричному судоку цьому треба буде визначити площу кожної кімнати. Для того, щоб знайти площу, нагадаю, треба довжину помножити на ширину цього прямокутника. Але в нашій задачі жодний вимір невідомий. Відомо лише, що вони представлені цілими числами. Кожна довжина, кожна ширина – це ціле число, і причому більше від одиниці. Крім того, відомо площі деяких кімнат. Ось оцієї, так, оцієї. Відкриємо оцю, оцю, оцю кімнату і ось оцю. Отже, треба, логічно міркуючи, визначити площі кожної кімнати. Тож ставимо відео на паузу і міркуємо. Ну от, давайте перевіримо наш розв'язок. Ключем до розв'язку задачі, очевидно, є одним із ключів є оця клітинка. Ми бачимо, що число 25 не можна представити ніяк інакше, як добуток цілих чисел 5 на 5, адже в нас за умовою задачі сторони цілі числа. Отже, ширина цієї клітинки 5, значить і ширина всіх клітинок, що під нею, теж дорівнює 5. Ну і другий вимір теж пишемо 5. 5 на 5. Звідси ми можемо визначити розміри оцього рядка, адже у нас клітинка <clears throat> має площу 20 квадратних метрів при одному з розмірів 5, значить її висота 4 буде. Так, другим ключем до розв'язку задачі є ось оці дві клітинки. Ми бачимо їх розміри 42 та 35, а для цих чисел існує лише одне ціле число, на яке ділиться кожне із даних чисел. Це число 7.
Так. І тепер після цього ми можемо визначити ширину ось цього стовпчика. Площа 42, висота клітинки 7, значить, ширина буде 6. Так, аналогічно для клітинки 35, оскільки тут висота цього прямокутника 7, то ширина буде 5. Так, у нас майже все готово. Остається визначити ширину цього рядка і висоту ось цього рядка. Цей рядок ми можемо визначити із того, що площа 48 квадратних метрів у цієї клітинки, а ширина 6, отже її висота 8. А оскільки у нас для цієї клітинки висота 8, то ширина 32 поділена на 8 буде 4. Отже, ми визначили всі розміри і тепер треба обчислити лише площі кожної кімнати. Значить, у нас тут буде 30, 5 на 6, тут буде 20, тут буде 25, 5 на 5. Далі 24, 16 і 20. Так, 7 у 5 – 35, 4 жди 7 – 28, 8 на 5 – 40. І ця колонка у нас уся така сама, теж 40. Отже, ми задачу розв'язали. У кого вийшла така відповідь, значить, все правильно. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. У мене на сьогодні все. Bye-bye.